Вітаю! Сьогодні навчимося говорити, що має він, вона має або має воно. Воно — це може бути в нас якась тваринка. І приступимо до займенничків. He – він, she – вона, it – воно. He, she, it. Він, вона, воно. He, she, it. Він, вона, воно. І можемо з вами скласти речення. Has у нас це має. A ставимо, коли в нас якась одна іграшка. Якщо іграшок у нас багато, наприклад, як кубиків, то a ставити не потрібно. Давай потренуємось. He has a car. He has a car. Він має машинку. He has a car. She has a doll. She has a doll. Вона має ляльку. She has a doll. It has a balloon. It has a balloon. It has a balloon. Воно має повітряну кульку. Можеш далі потренуватися самостійно складати речення, де щось буде мати він, вона або воно. Підставляєш на початок речення, наприклад, he, він, he. Далі використовуєш слово has, і якщо іграшка одна, то обов'язково кажеш a і називаєш іграшку. He has a kite. He has a kite. Він має повітряного змія. She has a scooter. She has a scooter. Вона має самокат.